Друзі, я зараз на стадіоні Вемблі перед матчем Усика і Дюбуа. Я був вчора у нього на гала-вечірці, на гала-дінері. А, у мене є подарунки від нього, від його команди. Я потім пізніше за це все розкажу тут і покажу відео, як це відбувалось. Такий унікальний контент досить. Дивіться, друзі. Постараюсь в першу чергу все показати. Я-я-я, go now. Все, друзі, має виключатись на зв'язку, друзі. Підходить так у нас тут. Знаєте хто? А ну дивіться, чи впізнаєте. Да-да-да. Да-да-да, у нас тут і такі люди. І прямо вони тут ходять. Я спробую когось із них показати, бо можливо вийде підійти до них. Останній раунд зараз, після цього буде вже Усик. Постараюся вам все тут транслювати, виставляти там в процесі. Побачите тут перші. Останній вже, останній. О, Боже. О, Усик чемпіон, друзі. У мене є подарунки від його команди. Слідкуйте за новинами в профілі. А. Похоронив просто.
Саня, молодец, ты лучший!
Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут. Героям слава!